When he hears that fire alarm, Sam is always cool and calm. If you're stuck, give him a shout. He'll be there to help you out. So move aside, make way for Fireman Sam, 'cause he's gonna save the day. Fireman Sam, 'cause he's brave to the core. Sam is the hero next.
Пожежник Сем. Паперові літачки. Тепер зігніть папір по діагоналі, ось так.
And fold it again along the diagonal. Fold along lines D to F.
Згиб має йти через лінію сім і вісім, щоб вийшли крила.
To lift the wingtips, and there we are.
І на цьому все. Літачки готові.
Flying Ace Norman Price is ready to take to the skies.
Норман Прайс готовий покоряти небеса. О, привіт, Діліс. Ей, дивіться всі сюди. Нам зараз не час до твоїх дурних ігор, Нормане. У нас сьогодні день пожежної безпеки. Ми мусимо перевірити усі місця, чи там працює пожежна сигналізація. Заходьте, офіцер Стіл, не звертайте на нього уваги. Не переживай, Нормане, пізніше покажеш мені.
Can show me some other time.
Не переживайте, Діліс, це просто перевірка пожежної безпеки. Е, як не як, сьогодні день пожежної безпеки. Е, офіцер Стіл, потримайте, будь ласка, драбину, поки я буду перевіряти пожежну сигналізацію. Без питань. Безпека головніша всього. Ви хоча б самі перевіряєте сигналізацію? Звичайно, і дуже часто. А, що за огидний звук? Це перевірка. Щоб переконатися, що сигналізація... Це ще що таке?
What was that?
А, це павук! А, зніміть його хто-небудь! Хе-хе, получай, мамо. Норман Прайс. Ой! Допоможіть! Заспокійтесь, Діліс, це не павук, це всього лиш літачок. О, яка краса! Оп, дуже приємно, офіцер Стіл. Ой, ой, я взагалі-то не вас мав на увазі. Я казав про... Так, пішли перевіряти пожежний вихід.
If uh, you two are quite finished, shall we check the fire exit? Well, that exit seems to be working.
Що ж, вихід, як ми бачимо, працює. Ні, станційний офіцер Стіл, як завжди, все б зіпсував.
Station Officer Steele is no fun at all.
Думаю, хтось інший буде любити мої літачки.
There must be somebody around here who'd enjoy a good air show.
Все добре, Діліс, але якщо щось, будьте обережні з картонними ящиками.
Seems to be in order, Dilys, but you do need to be careful about storing empty boxes and waste packaging.
Картон – це справжня загроза для пожежі.
Paper and cardboard can be a real fire hazard.
Ой, за це все, що ви мені зробили, давайте я вам зроблю хоча б чашечку чая.
I think you've both been very helpful. The least I can do is offer you a cup of tea.
Ем, ні, Діліс, у нас сьогодні роботи почало, так що ми маємо йти. Оскільки сьогодні день пожежної безпеки, ми мусимо всіх перевірити. Звідки в мене ця штука? Норман Прайс! Тільки не це! Давай, давай, топай геть! Ненавижу я цей день пожежної безпеки, кругом всі мене находять, але я знаю одне містечко, де мене точно не знайдуть сьогодні. Особливо цей офіцер Стіл. Це, звичайно, сама пожежна станція. Навіщо перевіряти пожежну безпеку на пожежній станції? Із цього папірця можна зробити чудовий літак. Перший політ Нормана Прайса готовий, але треба знайти того, хто буде дивитися на нього.
A chop up, potato pop, I love stew. A slip slop, a peely pop, yes I do. A bee pop, a carrot top, check it in two. I got to get my teeth in something to chew. Thank you very much.
Що ти забув на кухні пожежної станції, Норман Прайс?
Nothing.
Нічого. Ну, тож я ще тобі хочу показати тут таку дуже класну штучку.
I mean, I wanted to show you something. Something really cool. You can't pull the wool over my eyes, Norman Price.
Хе-хе, ти мене не надуриш, Норман Прайс, я знаю, що ти сьогодні задумав.
I know exactly what you're up to.
Що, реально?
You do?
Так, я знаю, що ти хочеш з'їсти наш обід, так що давай тримайся подалі від кухні пожежної станції.
Yes. I know how much you love carrots. What? <laughs> Stay away from that cooker. Out of my kitchen, go on out.
Іди погуляй і подихай свіжим повітрям.
Out.
Ні, ні, насправді я хотів вам дещо показати.
A chip pop, potato pop, I love stew. A chip pop, potato pop, yes I do. A bee pop, carrot top, check it in two. I gotta get my teeth in something to chew.
Так, Елвіс, скажи, що там з обідом? Надіюсь, він не згорів, бо я сьогодні справді зголоднів. Не переживайте, я поставив все варитися, скоро буде готове.
I've just put the stew on to simmer. It should be ready in about an hour.
Це чудово, дочекатись не можу, коли поїм.
Ну, знаєш. А, це станційний офіцер Стіл. Норман Прайс, вас чекають неприємності. Хм, прикольний літачок. Норман. Привіт, Сем. Як там твої літачки? Жахливо. Ніхто в Понтіпенді не любить паперових літачків. А, ой ні, тільки не це. Терміново треба подзвонити, щоб мені допомогли, тут пожежа. Аварійна служба слухає. Пожежа! Пожежа! Пожежа на кухні пожежної станції. Допоможіть! Рятуйте! Пожежа на пожежній станції звучить дивно. Відключи газ, Елвіс. Газ відключений. Кріглінтон, як взагалі могло таке статися?
Right next to the fire exit.
Чесно, я навіть не знаю, через що то могло статися. Що там з їжею?
Stew.
Ми сьогодні будемо голодати. І як так могло це все статися? В чому причина? Видно, пожежна станція не дуже безпечна. Я поняття не маю, як це. Я, здається, догадуюсь, через що. Ага, паперовий літачок, напевно, він вкаже на виновника. О, та, це якийсь лист, тут є якась сім'я, що тут пише? Дорогий офіцер Стіл.
Station Officer Steele.
Й- Офіцер Стіл, як ви так могли? Від вас я таке не очікував. Це не я! Це Норман! Норман Прайс! Вибачте, це просто нечайно вийшло. Я просто шукав людей, яким можна показати свої літачки.
Much as I do.
Що ж, Нормане, тебе сьогодні чекає дуже серйозна розмова. Також оберу йому покарання.
Straight and narrow, as it were.
Хороша ідея, сер.
Oh, poor
Знаєш, мені Нормана якось шкода стало, він ж не спеціально це все зробив.
Station Officer Steele won't be too hard on him.
Не переживай, Елвісе, я думаю, Норман і офіцер Стіл досягнуть взаєморозуміння.
Understanding.
Перше правило запуску паперових літачків — знати, де він приземлиться. Зараз я зроблю петлю. Дивись сюди.
The loop.
Класно! А цей маневр я називаю бочка. Фантастика! А як ви це все зробили? Ну, зараз я тобі все розкажу.
Move aside, make way for Fireman Sam, 'cause he's gonna save the day. Fireman Sam, 'cause he's brave to the core. Sam is the hero next door.